Дякую вам за допомогу. Вона мені дуже необхідна. Зараз у мене скрутне становище. Е, Дякую вам. Бажаю вам здоров'я і всього найкращого.
Дуже вдячна спонсорам за допомогу. Зараз важко, а ця допомога нам потрібна.
Я хочу сказати велике дякую нашим спонсорам за вашу турботу. Е, Всього вам найкращого. Дякую.
Дякуємо доброму заходу за турботу про інвалідів по зору. Дай Бог здоров'я.
Благодійному фонду "Добрий заклик". Ми, інваліди, дуже вдячні. Ваша допомога нам сьогодні дуже потрібна.